І мій останній штришочок перед далекою подорожжю. Хоч і автомобіль на ремонті, але я сьогодні вирушаю за новим контентом, не на фурі, в Сумську область. І для контента потрібно саме це обладнання. 45 минут паузи робить. Давайте. За зустріч, будь добру і миру. Поїдемо куди?
В Бобрик.
В Бобрик їдемо. Чого? В гості. Правильно. А то ж, виходить, фура на ремонті, а все одно ж контент треба якийсь робити. І я вирішив в незвичному ракурсі зняти контент. Як ми їдемо відпочивати зі своїми синами, з моїм меншим братом на Сумщину. Ну, спочатку на Сумщину, а потім на Полтавщину поїдемо. Бо нам потрібно там до родичів в Сумську область. Говорить, як називається село, це буде такою інтрижкою маленькою. Андрюша, молодший син, привітайся.
Добрий день, шановні підписники.
Олежа, старший син.
Добрий день, шановні підписники.
Ну і я, ведучий за кермом. Так, от і, дітки, перший наш привальчик буде з вами на заправочці. Хто хот-дога буде?
Я.
Давай гроші. Ти вікна хочеш помити? І ти вікна хочеш помити? В машині? Ні? На хот-дог заробити? Ні? Не хочете? Поняв. Братишка бармен. Давай мій хот-дог. А що ти робиш? Дьонер. Це тобі один хот-дог, один дьонер. Навіть хот-дог посміхається.
Надо було хот-дог брати. Да, тут
Мене одного разу запитував підписник, чому коли фура обганяє фуру, от як в даній ситуації, створює затор. Тому що, от, наприклад, ці, що праворуч їдуть, у них максимальна швидкість десь, ну, кілометрів 85, а от в цієї фури, що з'їхала тільки що, ну, в нього 90. Я вам так скажу, що 90 кілометрів різниця, вона, ой, 5 кілометрів різниця, воно трошки таку ілюзію создає, що водій вантажівки створює затор. А насамперед він не створює затор, він просто їде в своєму русі. Бо в нього максимальна швидкість не дозволяє швидше обігнати, от так, наприклад, як я. Натиснув на педаль газу і пішов.
Ну що, дітвора, welcome to Полтавська область. Ми заїхали в Полтавську область. Область галушків і нормального настрою, я так скажу. Ви пробували хоч раз полтавські галушки?
Ні.
Неодмінно спробуйте, тут бомбічні галушки. Перед Лубнами, ну ми туди не будемо їхати. З вами проїхали тільки що Пирятин. А знаєте, що я так акцентую увагу на Пирятині? Тому що там колись дуже давно знімали кіно «Королева бензоколонки». Дивились кіно «Королева бензоколонки»?
М-м.
Ні? То обов'язково подивіться. Замість своїх фіксиків, шміксиків. Дуже круте кіно. Повчальне. Так, і зараз ми вже з вами з'їжджаємо на автодорогу Р-60, яка веде аж до самісіньких Сум. Ну, ми поїдемо Липова долина, Лебедин, Чупахівка, Оленінський. І оцей базарчик тут в Пирятині, постійно, коли з батьками їздили в Сумську область до бабусі, то ми постійно зупинялися, там пиріжки купляли. Це було дуже давно і там було дуже, дуже смачно.
Це да.
І я пам'ятаю цю лазерна вказівка, знаєте, такого то є? Тільки-тільки вони почали появлятися, мені купили, боже, я був щасливий на всі гроші. Ну, тут уже так швидко не поїдеш, так як там їхали, але будемо старатися не порушувати правила дорожнього руху. Де ти будеш на дивані спати? Що? Що там? А, ти так не лякає, то я тому злякався, думав, що там таке.
Только це воно не біле, не красне.
В'їхали в місто Лохвиця, ну як, не саме місто, а на околицях Лохвиці, але вже й в'їжджаємо. Да, банда, в'їжджаємо в Лохвицю?
Да.
Да.
Всім підписникам з міста Лохвиці величезний привіт. Я точно знаю, що вони в мене є тут. О, і я перший раз не буду їхати по тій об'їзній. Вон. А що там, ремонтують? Ви уявляєте, ремонтують об'їзну для вантажівок.
Оце тут трава зеленіша і воздух чистіший. Ну. Так, що нам там мамка положила на вечерю?
У мене ковбаса, хліб є.
Так, а в мене он м'ясо жарене є.
Нарізна. Да, ну це
Луцький? А ну пішли до колодязя ще раз подивимось, що. Бачили, що тут вода яка? Ну тут можна води пити. Хочете попробувати сумської води справжньої?
Давай, да.
Хочете? Давайте. Ого, глибоко як, да?
Ого.
А? Що таке? Та ні. А це тут воду можна пити, поняв?
Глибокий, да?
Та да, он дивися, який шнурок длинний.
Так дна не видно.
Ну, це ж тут хтось освятив його, поняв, що очистили воду від різних демонів, що можна пити і заряджатися позитивною енергією.
Петро треба було спочатку промити.
Та ладно. Це що? Бомба холоднюча, капець, вообще така. Ну як?
М. Бомба.
Огірок хтось буде чистить?
Да.
Це хорошо, що мамка помила. А якби я їхав, я не мию огірки, вони тоді добріші. Ви в курсі чи ні? Вони з жучками тоді добріші. Так, а де наш мусор на сміття? Ну, це на сміття буде, да? Так. А, вон мусор є. Це що? Да? У нас сьогодні буде. Обід. Що я тоді ковбасу не достаю твою помідорину? Ну що, напилися водички?
Ой.
Так, це м'ясо то, що батько смажу з вами. Зараз вже заїхали в славнозвісне місто Ромни. Підписникам з міста Ромни величезний привітос. А вони мені вже, можна так сказати, як рідні ці Ромни. Я тут на митниці аж цілих 2 дня прочекав замитнення. І зараз їдемо в сторону Липової долини. Де ми зупинилися? Хто знає?
Блін, я забув, як називається.
А ну скажіть, хто знає, як називається місто, де ми зупинилися?
Там надпись ще була.
Липова долина.
О, так,
На в'їзді он магазинчик, он братуха йде теж з кофійочком.
Зупинилися кави попити, вже недалечко лишилося нам до пункту призначення. На вулиці спека, просто неможливо, я ще джинси начепив, щоб ви розуміли. Хотів такий представительським бути.
Гламурний.
Гламурним, у них син каже, треба було мені одягнути шорти. Ну нічого не зробиш.
А тобі хочеш там що ти?
Не треба, в мене є в сумці шорти. А що там далеко ще туди їхати?
Куда?
До...
Ну, було до 12 кілометрів 50.
А.
Кришечки на підход. Скільки? І одна бединаски.
50. Я від Лебедина скільки, то полтина десь.
Та не менше.
І ми вже в'їхали в місто Лебедин, СумськаОбласть. Підписникам з міста Лебедин, ну це так як по традиції, величезний привітос. У мене, до речі, тут в Лебедині рідня проживає. Я їм також, якщо може вони слідкують за каналом «Українські кілометри», передаю величезний привіт Валентину від українських кілометрів, а точніше від брата Стасяна. І вже не дуже далечко лишилося до нашої рідної, можна так сказати, оселі, де ми народилися, до села Оленінське.
І ми вже добралися в Чупаховку. Тільки що проїжджали ставочок, де карась найсмачніший у світі. Самий солодкий, да?
Да.
Помниш, Олег, як ми ходили з тобою на рибалку? Що я навіть не міг покурити.
Да, помню.
Один за одним тягали. Тому що ми привезли з дому опариша, а всі на перловку ловили. А на наступний день, коли всі прийшли з опаришем, він на перловку клював. Да, дорога тут, я дивлюсь, не змінилася.
Да.
І як не було, так і немає. Але все одно, знаєте, душа радіє навіть в цій поганій дорозі. Скажіть, хлопці.
Да.
Да.
Альоніно. І це наша,
Воно справа магазин.
да, легендарний магазин.
Легендарний. Малий туди постійно бігав.
Да, там ще щось даже с игрушек продавается.
То хто?
С игрушек еще продается что-то.
Хрушки. А це ось баба Катя жила покойна, її вже немає. Це Віталіка і Наташі бабушка. Ось баблюбин дом. Ось дивіться нову кришу після того, як розбомбили, бачиш, вікна нові ось справа. Ми на обратному путі заїдемо.
А воно ферма.
Ну таке воно. Наше рідне, це Вадік. Чи де Вадік? Ось сюди синій, що Вадік щас.
Угу.
Отаке воно. А от там далі, туди, якщо поїхати, то Коновалик там, де я народився, ну його вже немає. І зараз ось плавно повертаємо ліворуч на самий найкращий автобан у світі. Вон дорога на Коновалик. Я так. Ну там уже немає, на гору заїжджаєш.
А що таке канал?
Це село, де я народився. Де твій батько народився і виріс. Ну як виріс? До 7 років жив, а потім в Київську область переїхали. І ото раніше в дитинстві так пішки бігали через поле сюди до баблюби. І з дідом Андрієм покойним коров пасли, там, помню, бурсука знайшли. Бурсука, да. Здорового такого. Він його холоп. І получився бурсучий жир.
Ну і тут аж двіжуха нас раніше було, тут все набагато ярче. Ну тут така двіжуха, хлопці собирались куча просто. Це хутір називається. Це куди ми їдемо.
Один.
М?
Все.
Руслан он вже вперед уїхав.
Куда?
Вперед поїхав. Тут Лариса поляну накрилась для Сашою Сугудай.
Так, водку виливай.
Це
Так, ти не що будеш пити?
Альонівський козирний це блюдо.
Та щось можна, там і так.
Самогоночка, пиво є.
Та ти не доїдеш до цього.
Самогонки, може, пару чарок. Та ні, пару чарок.
Щас пару чарок навернеш <laughs> і все.
Щоб сняло.
Сідайте їсти, будете?
Сідайте, пацани, їжте, давай.
Та я не голодний сильно.
Там десь квас не зараз квас.
Марк, давай до нас іди їсти.
То я вчора був, чи повечеряв і сказав, ну, вчилися разом, короче.
А,
Ти знаєш, що таке сугудай?
пивко, це, якщо що, щас.
Це
Та ні,
Сама.
карась чи що?
Це розливне. Ні, це толстолоб, чи, ні, чи короп.
Короп. А, точно.
Столом,
Короп.
Толстолоб, а,
короб.
це самі, да, маринували?
Ні.
Дарина маринувала.
Це баблюба, помню, вічно, як намаринує, то їсти капець.
Да, вона намаринує.
Чарку.
Ми вирішили.
А це ось Альонівська самогоночка.
Слава, який цей.
А що тобі тільки що дали, ну покажи.
Їде, да?
Та ти що, ти дякую сказав? Це з Олегом на двох же ж, да? А там наше село Коновалик, да, Руслан? Десь по прямій було.
Там.
Да.
Ось який горіх Денис садив, оцей горіх, ось він.
А це виріс такий, да?
Ого.
Да, ось Денис садив. Він тільки змерз цей год.
Денис, ось бачиш твій горіх, бо він буде дивитися. Бачиш?
Да, ось який.
Твій горіх. Що ти садив. Special for you, братик. Ох, який здоровенний. А я йому відправлю.
Ось яблуні обрізав, диви, яка молода ветка. Воно,
Це солодка, да, я?
солодка, солодка. Він обрізав ось і пішла нова ветка.
Ти гля, який пейзаж. Самий главний Марк.
Помахай, помахай.
О.
Оце ось так. Ось пшениця, ось ячмінь, поле.
Ти як свічки, тихо, спокійно.
Хороший. Ярина, як приїжджала, ще менше була, з каже, я тут не надихаюся. Я не надихаюся.
А на лук ще.
На луку там. І там воно картошка, пішли, Слава, то все наше. Йдем.
<laughs> Идем!
Веди.
Давай, хозяїн, показуй.
Заведи. Це ось кавуни експериментуємо, он посадили.
Штани смішні такі.
На навозі вони беруть.
І побіг, і побіг. О, та. А то ця ожинка.
Їжте, беріть, ходьте, їжте. Ожина он чорна беріть.
Мед.
Кавуни.
Картошка.
Опа. А Марк не хоче ожинку. Малинку.
Яринка, де? У городі.
Вони вже привикли, вони тут уже і все. Оце Діня, вон яке, ну покажи кашта, оцей горіх.
Ага. Він по горіхам, да?
Горіх, горіх. Да.
Денька твій.
Прикольно, да?
Так, горіх. Це Славік Панкрат давав горіх цей. А це ось пересадили, так, а ну скажи, чи буде діло з них підросло від корня.
Зимою то там мороз холодний, да? Ялинка.
Буде. Лариса нам показує свої владіння. Каже, помідори як ананаси ростуть.
Да. Да. А це ось.
Де вони?
Це.
Це що таке? Конопля?
Ні, підожди.
<laughs>
Ні. Ні, я кажу, я ось, диви.
А, ось. Ого.
Диви, ось, а ну дивіться.
Нічого собі. Так це не помідори, це кавуни.
І он, он.
Ого, здорові.
А ви не підв'язуєте, ні?
Слава, поки ні, того що жарко, щоб сонце їх не било.
Ага.
Ось. А он диви, які ті. Ну, в общем, понятно, да? А тут кетяги, які кетягами такими. Вон, диви, Слава, ну. Диви. І тут же ж росте базилік.
О, це взагалі бомба, я вам скажу, базилік.
Базилік.
А ось символ нашої країни. Пшениця.
Це медонос біля огірків, щоб огірки зав'язувались гарно.
Оце спеціально садиться.
Спеціально тут же ж комашки налітають, і вони летять на огірки тоді.
Ага. Ви поняли?
Тут технологія.
Тут ціла технологія, треба отаку, як воно називається?
Фацелія, фацелія.
Фацелію треба садити біля огірків, щоб вон огірочки вже.
О, диви, вон, диви. Дивись. О.
Ага. І от даже видно, як що це таке. Ну це ж.
Фацелія, це медонос.
А оце хто такий?
Ну,
Ну це він не опиляє, джміль.
як джміль, як джміль. Ні, ну чого, він же ж той лапками.
А, да?
Та це джмілик.
Ага. Маленький. Йому пофіг, то я на нього дивлюся.
Да, йому все рівно. Так що так і живемо, Славочка.
Класно живете, я вам скажу. Воно, я вам скажу, що чим далі від цивілізації, тим лучше, чим от, бо оця цивілізація, вона вже всім.
То вони садимо. Та ти що? А там, мабуть, вишеньок трошки є, але дуже слабо.
Тут Лариса прямо як в оранжереї, скажу, і рози.
О. Пахне це.
Угу.
А це купувала ж, думала, цей.
Її треба, може, підв'язати, щоб вона плелася.
Ні, Слава, це ґрунтопокривна, оказується.
А, Марк, ти куди поїхав? Стоять! Зараз дожену поліція. Ваші документи, будь ласка. Документи. Права есть?
Да.
Есть? Все, щасливо. Поехали.
І ця вулиця аж туди, вон, і так все село, я вам скажу, вимирає потихеньку. Дуже мало людей вже в селі.
Пальми біля.
М? Шість хат осталося на всю вулицю.
Ти сам, да?
Да.
6 чи 7.
А вулиця туди десь метрів 500 іще, виходить.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ні, сім, вісім. І Свята Корнієнко, вона приїжджає, дев'ята. Ну, то.
Кажу, а скільки? Ну, туди метрів 500 іще вулиця, бо була раніше взагалі.
Та ну, да, і туди ж так.
І туди, вон, дивлюся, метрів 200, ну кілометр десь є.
От вона.
Оце на кілометр 6 хат тільки живе. Ну да, щось.
Морозилку, тоді розберетесь уже.
Екологічно чисті продукти.
Ну, дивись, це сало.
Так,
Це.
А це десь віддільно, щоб не
сало, баночка,
Да.
побилось.
А ну сюди.
курочка,
А яйця?
А там підожди, то там желізне, щоб ще не.
яйця.
Да, там нічого такого немає.
Це сюди десь.
Слава, зараз ми яйця зав'яжемо.
У нас тут воно одне рибацьке лежить, де і все.
А ну, зніми, як краса. О, зараз ми зав'яжемо.
Да. Поможи тетя Ларисі, Олег.
Сейчас поставимо так.
Ну, то його на угол примостить.
А ну, ти отак.
О, там, да.
Ні, може, я хочу отак.
Да.
Щоб внутрь туди.
Я хочу зав'язати. Зав'язати отак хочу.
Бо вони від потряски можуть і.
Ага.
Ми їх там в холодильник поставимо. Все, Яриночка, давай.
А я на ручки просто візьму, то що я вже буду їхати.
Тебе не забирають, ні.
Все, давай, я обніму, дружбан.
Ні, він поцьомає тебе і все.
Де він аж зараз заплаче, як він на це таке осенята.
Да.
Ну, чого ви їдете?
Сідай. Ярина, дивись, комарі, ганяй. На себе і
Так,
Все, на.
Марка.
кофту вже будемо вдівати.
Давай каву. Давай на ручки. Ні? О, бач, до Руслана йди, до мене ні.
Наверно, за щоку його прогнав.
Та ну нічого страшного.
Все, дядь Саша.
Давайте, хлопці, все, дякую вам, все.
Щасливенько.
З Богом, всім привіт.
Да.
Баба Таня, що там?
Що?
Баба Таня.
Раді бачить.
Льоля.
Всім привіт. Льоля не дає скучати, да?
Нерви тріпає, а?
Нерви тріпає, все.
Не дасть нормально. Так, давайте, пацани, все.
Спасибо, Руся, ще раз. Мика.
Андрюшка, все.
Да, ти що? Нема за що.
Мамки, привіт.
Будиночок нашої бабусі покійної. Це сюди снаряд прилетів, вже відстроїли його.
Не снаряд, снаряд там.
А, осколок, да?
А який осколок? Ударна волна.
Ударна хвиля прилетіла.
Деякі яблука, да?
Угу.
Ага, яблунька яка.
Це теж Денискова робота.
Да, Дениска садив. Да, все заростає, все занепадає. Це тут сінник раніше, помню, було, там садок ми сиділи в дитинстві. Гуляли. Погріб, бачите, як воно все життя. Коли ніхто не живе тут, а то все воно вмирає потихеньку. Душова кабінка наша. Кухонька. Просто що у нас ключів немає.
Да. Аж плакать хочеться.
Помнишь, тут сарай здоровий?
Та я ж кажу, сінник тут був раніше. А тут кролі в баби стояли, отут буряки ось в углу були. Тут кролі були в неї, оце кролятня, тут стояла велика. Тут корова, свині. Тут, я помню, з батьками приїжджали, батько все время тут порося різав. А. Ні, закрито там. Попробуй. Там зачинено. Що, поїхали? А це роза була. Блін, я колись помню з Денисом в дядь Юри, як накидались самогоняки. Це ж тоді я ото на рибалку їхав.
Діла брав.
Да.
<laughs> Бабів ганяв.
А це на цій лавочці бабця постійно покійно зустрічала і проводжала нас, як ми їхали. Це тепер до других родичів заїжджаємо. Надо.
Чуєнька жила хата була.
Да. Гостинчик завести.
А папа
Блін, якось все.
Диви, який місяць.
Якось все пусто стало.
Там, звісно, пусто, людей немає, Олег.
Вообще пусто.
Молодіжі немає, повигрібали всіх.
І ще це не знаю слово.
Вадима последнього вловили на мопеді.
Ну, вже 9 часов. Надо шевелиться.
Ну да.
Ця банда.
Да.
Привіт, який Андрюха!
Да?
Привіт.
Ось, чуєте, дядько, я вловив, а Вітя засолив, засушив, я не знаю, що він робив вам.
Ой, Господи, покажи котлети тільки гарячі.
Була 4 кілограма 800 грам. Так а по пиво треба їхати тоді, да?
Ми
Поїхали, бо вже.
Ми під'їли.
Да.
А де ви їдете?
Та ми ж.
А я хоч отак стану, я хоч отак стану.
Ну, та це ж цей.
Хлопцям привіт.
А, ти покажеш тоді по тому.
Вони там сел так хороший, там причал,
Конечно. Де друже?
А ти теж блогер?
вони їх там є такі, що там генеральський, це генерал якийсь.
Це в Бобрику?
А.
А що ви?
Ну, так ви приїжджаєте завтра купатися будемо.
Де ставок висох, Віталік казав?
Та мені завтра їхати
У
Бобрику чи де?
треба.
Лебедині озера нема.
Надо ж їхати у четвер.
Ні, Віталій з Віталіком балакав, казав, десь ставок висох.
У нас ось.
Його, ні, йому Бобрик або спустило за Пашками, тільки переїжджаєш, раніше за Пашками вгори
А?
Ну, там десь плюс, да, є?
під'їжджаєш. Да, а там коло бригади був ключ, там за заправкою.
Кажу, хай заправляє на чуть-чуть. Та йди я зберу. <laughs> Я за Андрюхою за.
А води зараз.
Бесідка трошки ж по-другому. Тут ми оце ж було друга, це ми оббили по-другому.
Да?
Це ж бабуся колись мені подарила ваша на день народження, вислала цю, і ми тоді її оббили.
Угу. Бомба.
Оце ж. Я то сидим.
А це тут ось ми зупинилися в перелозі. Це, скажи, да, Руслан, раків тут тягали? А як ми. Да. А як ми узнали, що тут раків багато, Вадим упав з містка і рака достав. Газ-квас сиділи, ну.
А води багато, скажи тут.
І купались, і раки ловили.
І купалися, і раків ловили, що тут тільки не було. А вон кладки є, дивлюся. Хтось рибку ловить. Чуєте, яка природа тут справжня. І он з цієї сторони теж. Щось даже вода стікає десь чую. Вон місяць над річкою. Бомба. Для щастя більш нічого не треба. Що, їдемо далі?
Питай, би зараз клювало, да?
Та да, зараз тут карасів можна наклепати, я тобі скажу нормально.
Доставай удочку, остаємося.
А в мене є черв'яки, удочка. У мене є і черв'як, і удочка, все з собою. Буня, ти не виходиш? Заморився.
Можешь телефон на зарядку поставить?
Давай. Що, отганяй велика додому. Зараз поїдемо покатаємося.
Та й ці, що да, що турецький, да, байрактарами.
А це вже СумськаОбласть, да, виходить? Байрактарами.
То їм ж башня в лісі валяється, на танк стоїть ось, і он
Ага. Хтось колись тут жив. Зато пам'ятник стоїть.
Ти сняв? Що за пам'ять?
воїнам загинувшим у Другій світовій.
Другої світової.
Ти представ, тут яке резня тут була, да?
Щоб не було, тоді люди попередили, що ми будемо відпочивати. І зараз ми приїхали вже на річку Псьол, поправлялися, все зробили. І от яка красота тут, щоб ви бачили. І тут от місцеві кажуть, що в цій церкві колись Велику Вітчизняну німець сидів.
Тому ікона була, тоді каблуки.